Друзі, всім привіт! Луна, Луна, йди сюди. Це наша нова мешканка нашої сім'ї. Так, але сьогодні відео буде каса... стосуватись не її. Як же ж ми робимо підміни в ставочку? А зараз я покажу. Як бачите, дивіться, підключений кран. І пішли, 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 пішли по шланги. Це таке буде коротеньке відео. Взяли по дорозі поливалочку. Бачимо на горизонті ставочок. Луну. Ідем, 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 ідем. Тут далі Мотька нас чекає, нас чекає. Бармалей. Як бачите, шланга пішла сюди, тече водичка ось сюди. Дивіться. О. Е, чому ми додаємо воду? А тому що ми це все дуже легко беремо і набираємо в поливалочки разом з верхнім отут пухом різним і все. І дивіться, щоб не пропадала вода, як кажуть, і заодно підміна ставку, і поливаємо наші рослинки. Хвойні і не тільки. Бачите? Отак проходить подміна ставочку.